Дітки, нас сьогодні чекає незвична аплікація, тому що ми будемо виконувати її з ось таких ось ниточок. Це гарна ниточка, яка порізана. Якого вона кольору? Правильно, вона сірого, тому що ми будемо робити сірого зайчика. Для цього нам потрібно дві кришечки різного розміру, олівчик, пензлик, клей, ниточки та фломастер. Можна синій, можна зелений. А також нам потрібно ось такі два маленьких кружечка. Почнемо малювати з кружечків. Ось так ми розміщуємо не по центру, а трохи відступаємо, ставимо один пальчик, відступаємо і прикладаємо до нього більшу кришечку. Обмальовуємо її. Ось так. Це тулуб нашого зайчика. І малюємо голівку. Пам'ятаєте, ми вже з вами малювали. Вона знаходиться зверху, трошки збоку. Обмальовуємо другу кришечку. Ось так. Кришечки нам вже не потрібні. Тепер нам що потрібно зробити? Так, домалювати хвостика. Хвостик у нас кругленький. Ось так. І домалювати лапки. Лапки у нас овальні. Також нам потрібно намалювати вушко. Пам'ятаєте, вушко схоже на морквинку, але без гострого кінчика. Дітки, як ви гадаєте, ми на зайчика дивимося спереду чи збоку? Правильно, збоку. Тому скільки оченяток буде у зайчика? Одне. А вушок? Також одне. А лапок? Так, верхня одна і одна нижня. Ось тому у нас саме ось такий зайчик. Тепер приступимо до аплікації. Не забудьте підстелити клейоночку. Набираємо клей, стараємось набрати багато і від центру до країв розмащуємо. Набираємо багато, адже нам потрібно, щоб наші ниточки добре приклеїлися. Ось так ми почали з тулуба. Тепер беремо потрішки ниточок і, починаючи від центру, ми їх ось так пальчиками притискаємо. У нас буде пухнастий зайчик. Ось тільце ми вже зробили. Тепер давайте зробимо хвостик. Наносимо клейстер та робимо ось такий кругленький хвостик. Далі у нас лапки.
Старайтеся надавати ту форму, яку ви намалювали. Тепер верхня лапка. Якщо ниточок забагато, їх можна трошки прибрати. Ось такий зайчик поки що отримається. Приступаємо до нанесення клею на голівку. Так само від центру до країв. І залишилось нанести клей на вушко. Відставляємо ниточки. Ось наш зайчик. А для чого ж нам ці два кружечки? Один кружечок буде саме коричневий. Це буде наш носик. Наносимо клей і приклеюємо з боку нашої голівки. Друге – це буде очко. Ми перевертаємо, нам потрібне біле очко і малюємо всередині крапочку. Ось так. Наносимо клей на коричневу сторону і приклеюємо до нашого зайчика. А тепер зеленим фломастером ми можемо домалювати травичку внизу нашого малюнка. Ось такими штришками, щоб наш зайчик ніби сидів на травичці. Ось і все, наша робота готова. А вам сподобалось? Дітки, ви спробуйте вдома зробити свою тваринку. Все залежить від кольору ниточок, який ви оберете. Що ж, а я дякую за увагу. До побачення!